Друзі, здрасте, дивіться, що в мене є. Це оригінальне крило на мою TESLA. Коштувало воно двісті п'ятдесят доларів і навіть здається, що воно в колір. Хоча, якщо придивитися, не дуже в колір, тому треба буде його фарбувати. Проте, зараз ми вже можемо збирати морду нашого автомобіля. Тому що, по-перше, ми хоча і не були на рихтовці, але тут все візуально ціле, і ми вже приміряли ці всі деталі, що вони плюс-мінус якось стріляють. Якщо потрібно буде на рихтовку, ми, звісно, її з'їздимо, але поки що здається, що рихтовка нам не потрібна. Плюс є новий бампер, плюс вже є оригінальна права фара. Саме тому можемо збирати цей автомобіль. І того, яка в нас проблема? Проводка на Tesla в бампер коштує сто двадцять баксів, але в мене вона приїхала з автомобілем, хоча тут було просто все відірвано. Далі, чому в нас це так зроблено? Це просто ти відновив ці піни, але ми просто про-, не побачили, що немає одного парктроніка.
Ні, я... Да. Получається як? Ми прозвонили повністю всю косу, вся коса у нас ціла. Фішки самої немає. Роз'єм у нас шістнадцять пінів. Ми його купили, щоб зробити це все якісно, купили фішки дві. І просто по логіці ми порахували провода. І в нас виходить, що тут обірваний провід, але шістнадцять пінів є у нас. І виходить, що ми, я не дорахувався, що в нас немає іще одного парктроніка.
Тому, виходить, нам треба парктронік, який, як я розумію, на два кабеля йде. Далі плюси разом, мінуси разом, да?
Він на три йде. Так.
І тоді все стріляє, все буде ок. Коротше, цю проводку ми зробимо.
Так. Так.
Отлично. Далі, по передній частині кузова, дивіться, ми тут рихтовку не робили, але ось цей уголок, він був підігнаний. Зараз його трошечки відігнули, а обратно, щоб приміряти крило, і воно плюс-мінус стає. Саме тому зараз проводку відкладаємо на потім і збираємо зовнішність автомобіля, щоб можна було поїхати, поставити його на облік і далі вже нормально займатися, а не використовувати автомобіль як картинг чисто по гаражам. Тому збираємо внешку. Фара Tesla Model три беушна коштувала сто вісімдесят баксів, плюс двадцять баксів ця пластмаска, щоб зафіксувати бампер. Встановлюємо тепер її сюди. А як вона тут зверху?
Давай тобі поясню.
Зайдеш до мене окремо.
Дивись, ти должен закинути,
Дивись. У тебе направляюча раз, це сюди.
під...
У тебе направляюча два, це сюди. І у тебе тут шпиндик, і в крилі є два.
який треба попасти в дюльку.
О, зрозумів.
Так ти сильно не спіши, бо тут поламавши. Подумай.
Так. По палкам шпилі.
Ага. Єсть. Далі нам треба встановити бампер. Бампер не оригінал, але все інше до нього оригінал. Проводку ми зараз встановлювати не будемо, але можемо встановити рішотку плюс противотуманну фару, яку я спочатку називав поворотником. Чому? Тому що в ній є отражатель. Оцей оранжевий. І здавалося, ніби це поворотник. А по факту воно не світить. Ось тут є лінза, це противотуманна фара. І вона в нас просто залітає, це, здається, права. Ось сюди, да. Хлоп, і буде приблизно виглядати ось так. Далі заглушечка це з мого бампера. Парктроніки ще один треба докупити, як виявилось, його нема. Проводку також доробити, але бампер просто голий, можемо встановити. Плюс можемо додати сюди цю решіточку чисто для зовнішнього вигляду і в такому стані вже поїхати отримати номера на цей автомобіль. Саме тому встановлюємо бампер. І наступним кроком нам треба буде встановити камеру. Тут же морда зібрана, плюс-мінус зазори перед фарбуванням нормально. Ну, виставляти буде той, хто буде фарбувати. А я купив нову камеру. Чому? Тому що це оригінальна камера на Дорест. Вона йде хромована, і мені потрібна була друга камера. Але я взяв від рестайлінгу, тому що вони, по-перше, одразу чорні, їх не треба заклеювати в плівку. І по-друге, в них є нюанс. Це і камера, і поворотник, а тобто повторювач поворота. В Доресті він, коли моргає, він засліплює камеру, а в рестайлінгі вони це пофіксили, не дивлячись на те, що форм-фактор, ну, візуально вони виглядають плюс-мінус однаково, хоча насправді рестайлінг працює більш коректно. Саме тому рестайлінга дві камерки встановлюємо сюди, далі треба встановити підкрилки і вже можна їхати ставити на облік автомобіль, плюс їхати на мийку. Проте, скоріш за все, зараз ми камери вставляти не будемо, підкрилки теж не будемо, щоб просто цей автомобіль зміг виїхати. Це вже буде потім детальна збірка. І в цілому зараз що? Так я ж по суті можу їхати. Ну да. Туманки мені не треба. Фари, а, фари коректно не працюють. Так, треба ще зробити фари, тому що дивіться, ця фара з іншого автомобіля, ця з мого. І її потрібно адаптувати під мій автомобіль, тому що в ній зараз світить ближнє світло фар, коли у той фари йде габарит. Тобто вона не з цієї комплектації, коротше, з іншого автомобіля. Це можна зробити дуже просто в центральному моніторі. Дивись.
Кодування фар. Нажимаємо на автомобіль, далі. Програмне обезпечення, далі. У нас є ВІН-код, чи от марка, модель, не пам'ятаю, треба наклацати до хіра раз, чи по ВІН-коду. А ну, раз, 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 раз. Нет, помилочка, значить потримати. Да? Чи ні? Да. Ось, відкривається таке меню. Тут вбиваємо С, Р, В, С, ОК. Включіть. Це відкривається зараз сервісний режим автомобіля. Він прогружається. І далі тут є ось така історія. Внизу нажимаємо на подушку безпеки, є Software Reinstall. Натискаємо сюди. Виглядає стрьомно, але воно нам закодує нашу фару, хоча є один нюанс. Головне, щоб в тебе в автомобілі були всі блоки в справному стані підключені до автомобіля, тому що вона перезаливає прошивку свою, яка в неї, в неї є, в кожний із блоків. І якщо вона якийсь блок не побачить, то вона може просто окірпічитись, тобто вмерти. Ну, екран виробиться і більше не включиться. Саме тому, якщо ти не впевнений, ніколи це сам не роби, бо попадеш на гроші, а сервіси, що потім тобі повернути працюючий екран, візьмуть з тебе нормально грошей. Тому якщо хочеш зекономити і не боїшся ризиків, будь ласка, якщо боїшся ризикувати, тоді забуваєш про це. Exit тримаємо, виходимо, оп, все, отлично. Фари в нас повинні зараз працювати нормально. І тепер автомобіль готовий для постановки на облік. Плюс треба зробити сертифікацію автомобіля. І здається, що вона робиться по фото за декілька днів. Це ми перевіримо далі. А прямо зараз нам ще треба оформити страховий поліс, але не на автомобіль, тому що він в нас не на номерах, а треба оформлювати страховку відповідальності власників зброї. Прикинь, це відповідно до постанови Кабінету міністрів чотириста два, власники мисливської, холодної та несучасної зброї повинні мати страховку. До речі, це можна оформити на Hotline Finance і займе це в тебе всього п'ять хвилин. Плюс зараз обов'язковий платіж всього коштує п'ятдесят одну гривню на три роки, але я рекомендую брати розширений, тому що він і покриває більше ризиків, і це просто твій особистий комфорт. Тому посилання на Hotline Finance залишаю в описі, плюс у мене для тебе є промокод Z B R двадцять, це знижка двадцять відсотків. І розширений тариф може покривати послуги адвоката або якусь непредвидену ситуацію. Коротше, коли в тебе оружие, краще мати розширену страховку. На цьому все. А ми їдемо ставити автомобіль на облік, робити документи і вже побачимось з вами через три, два, один. Няу!
Здрасте знову, і автомобіль вже на номерах. Саме тому ми можемо тепер офіційно виїжджати на ньому. І, по-перше, я хочу його відмити, тому що цікаво, як воно пофарбовано і що під цим великим слоєм американської і вже нашої грязі. Тому поїхали. І того збирається дощ, саме час помити цей автомобіль, щоб побачити, що під цим слоєм грязі. До речі, дивіться, який тут задній коврик. Він іде суцільний, а ми приступаємо до нашого безкоштовного майже детейлінгу, точніше за сто п'ятдесят гривень. Поїхали. Мені ситуація з цим автомобілем дуже нагадує мою ситуацію з Гольфом. Олди пам'ятають, що було також само. І навіть бампер був теж тільки тайванський, все інше деталі були оригінал. Тут тупо те ж саме. Навіть коли тоді я поїхав на автомийку, то була погода гарна, а потім пішов дощ. Що зараз іде дощ. Коротше, ситуація майже повторюється, хоча автомобіль інший, ціна інша, клас авто інший, але, блін, мені дуже подобається, що історія подібна. А це значить, що автомобіль заряджений на успіх. Не дивлячись на те, що в мене з цим автомобілем приходить більше проблем, ніж з Гольфом. Але і ми стаємо більш дорослими і цікавимось набагато більшою кількістю інформації. Ось. Коротше, зараз треба пройтись мочалкою, бо до цього я водою змив пісок, а просто мийкою воно не відмиється. Ух, погодка. Ідеальна для мийки. Поїхали.
І того дивіться, що я отримав. Автомобіль, по-перше, без кузовного ремонту. Про що я говорю? Що не треба його ставити на стапель. Так, там загнуло трохи кромочку, і я думаю, що ми це виправимо, але потім, ну, просто сам уголок. І саме тому її і списали, що удар в ту деталь, яка у автомобіля не замінюється. І для мене це був плюс. Крило залетіло. Для вас, можливо, здається, що в колір, але воно не металік, хоча на перший час піде. Бампер Тайвань по зазорам стріляє нормально, тут просто не докручено. Парктронік один треба докупити, туманки в мене є. Далі автомобіль треба відремонтувати, точніше почистити салон, тому що зараз в ньому знаходитись майже нереально, хоча він вже не має жодних запахів, скоріш за все, просох. І що я ще отримав, це дуже динамічний автомобіль. Тобто це зараз в мене самий швидкий автомобіль, який в мене є. В неї паспорт чотири і шість, і навіть цікаво її заміряти. Але ми це будемо робити не зараз, тому що потім треба ще стейдж накатити і, коротше, треба спочатку її зібрати, щоб можна було їздити як на нормальному автомобілі. Сертифікацію так, я пройшов по фото і поставив автомобіль на облік, що зайняло в мене десь неділю в процесу. Також на сьогодні вже все. Є ще підкрилки, вони коштували вісімдесят доларів, оригінальні я узяв. І на цьому на сьогодні я завершую цю історію. І якщо тобі потрібно взяти, наприклад, електричку не таку, а іншу, то потрібно перевіряти її за допомогою сервісу CarVertical. Наприклад, автомобіль Lucid. Дивись. Так вийшло, що захотів спробувати, тому перевіряю на CarVertical, що з ним було. І дивлюсь такі фото і вже не хочу спробувати, тому що, дивіться, морди взагалі нема, скла нема, жодного, ручок немає, виглядає. Ну, до речі, лонжерони якось стоять приблизно рівно, хоча підсилювача тут нема. Безпека ціла і екран не працює, але дивіться, все, все, що розібрали, в нього є навіть капот цілий. Тобто, може, навіть ще й адекватний варіант, але ризикований, тому що якщо ці деталі не доїдуть, ну, буде реальний попандос на бабки, а якщо доїдуть, то навпаки, ти дуже зекономив гроші. Дізнався я про це все завдяки сервісу CarVertical і використав промокод на знижку двадцять відсотків ArchiLow. Це знижка двадцять відсотків на будь-який звіт від CarVertical, посилання на який я залишаю в описі. А ми газуємо, я думаю, встановлювати, точніше, хімчистити салон. До речі, камеру встановив одну, іншу не ставлю, бо ту деталь потрібно фарбувати. В іншому плюс-мінус на сьогодні все.
Добрий день, здрасте, ми на базі. Коротше, ми приїхали чи в детейлінг, чи в мийку, чи до когось додому, чи до когось на гаражі, я не знаю, але саме тут нам будуть хімчистити салон. Цей контакт дала компанія DayDrive, вони довіряють цим людям, тому зараз подивимось, як вони працюють і як вони відхімчистять наші сідушки, яким, ну, на сьогодні дуже погано. Я сподіваюся, що вони повинні стати як нові. Тому поїхали до хлопців розбирати салон і робити хімчистку автомобіля. Ось так би виглядала Tesla Performance на двадцятих колесах, але в мене звичайна версія на дев'ятнадцятих колесах, і процес розбірки далі відбувається, тому що це займає багато часу, але ми чекаємо, ми нічого не робимо, проте бачимо, як це все відбувається, в якому стані салон. Ну, був, ви вже бачили, а буде, побачимо трохи пізніше. Продовжуємо робити автомобіль.
Всем привет! Вы на канале Фрайс.
І зараз можемо дізнатися, чи був автомобіль притоплений, тому що є доступ до коврика. Я вам скажу, що він тут сухий. Так, в багажнику була вода, то я казав вже чого, але отут от поролонка, яку я чіпаю, до неї просто немає питань, взагалі сухий палець. І це добре, тому що половина людей думає, що вона була притоплена, а інша половина людей вважає, що тут такого не було. Так ось, тут такого не було. Тупо волога з багажного відділення через відкинуті спинки сидінь потрапила сюди в салон. Плюс сама сідушка. Ось ця сама нижня панель трохи крапок ржавчини є, але в цілому вона не ржава. Пане, а що це вже ви розбираєте?
Я промовчу. Я не можу дивитися, коли хтось щось робить.
Чого?
Бо я зробив би по-іншому.
Краще?
Намагався хоча б.
Ясно. Продовжуємо.
Так-то тут все плохо. Но это же уберется, да?
Ну, ты видел, какое оно было?
Нет, а какое было, я, я, я понимаю. Ну...
Ну да, я думаю, оно уберется.
Ага, все понял.
Я, ну, найду, как уже разобраться. Самое главное, чтобы, ну, не была повреждена сама краска.
Угу.
Если повреждена краска, ну, сам понимаешь, если поцарапать стену, то ее сколько ни три, она такого же цвета не станет.
Угу.
Ну, чтобы не была повреждена краска. Надо только красить.
Окей. Мне мои то же самое говорили, но я же говорю, меня отправили к вам, сказали, что тут все сделается. Все, понял.
Сделаем, сделаем. Я же тебе говорю, конечно, сделаем.
Ітого на сьогодні все. Залишаємо автомобіль на мийці і побачимо, що з ним буде завтра. Для нас це ще деякий час, а для вас, як завжди, через три, два, один і думаю, що трохи процедур і ось результат. Наступний день ми повернулися і йдемо до нашої тачки. Бачимо, що вона вже чиста, і тут у нас відчиняється, все не сіло, а водійські сідушки все одно. А, правда, інші, ну трохи є. Коротше, я думаю, що треба виїхати. Тут ще ремінь треба ж підключити. Дивись. Що, я виїду і давай на вулицю, мабуть. Оп. І з того, що бачу, водійські сідушки ж, да, вона, ну, не отмоется.
Нет.
Она была самая замученная, поэтому она прожила как раз.
И на руле так, видишь, там тоже цяточки.
Так.
Тоже про, то прогорело уже.
Ну, это типа оно уже не вернется, не будет нормально. І дивись, момент. То, що я казав, подушка горить. Хтось їй включав акумулятор, коли була безпека відключена. А у Тесли тут не O B D два. Я ще тоді казав, що ну, такий момент може бути, поняв?
Кому?
А, ну, мастеру говорил, что... Я, я же вам говорил, ну, помните, я говорил, что клеммы отключать все время?
Она стояла полностью выключена, ее включали один раз, когда надо было дверь.
А, но даже когда мы были, я сказал, все равно клемма стояла, и мы сами отключали. То есть тут надо будет скидывать ошибку, просто у Теслы это не O B D два. Ошибка по подушкам по правому сиденью. Там, посмотрите, ли все подключено. Я вот сейчас открыл ее диагностику. Ну, датчик присутствия пассажира.
І того, що ми бачимо зараз, сидушка водійська взагалі не відмилась, на подушці керма теж є косяки, плюс загорілася подушка безпеки. Таке відбувається, коли автомобіль на необесточений автомобіль відключають безпеку. І в діагностиці я побачив, що це по правій сідушці, яку якраз знімали. Е, проблема, що або не підключений якийсь роз'єм, або Тесла запам'ятала помилку. Я думаю, що запам'ятала помилку, але її не можна скинути O B D два, тому що в Тесла інший роз'єм і треба по-хорошому їхати на Тесла. Я вважаю, що це не мій косяк, але, ну, сервіс теж чогось вважає, що це, здається, не їх косяк. Тут ще є момент, ну, коротше, моментів багато, по-хорошому треба їхати, ну, або міняти салон, як я спочатку думав, або ще спробувати заїхати в якесь місце, де вже я вважаю, що зроблять нормально, хоча мені вже казали, що воно ідеально тут не буде, тому що пліснява оставляють ожоги. І на водійській, ну, так і произошло. Вона взагалі, ну, по моїм меркам, їй а по міркам, ну, того, що чи стало краще, ну, да, стало краще. В цілому, якось так. Побачимо, що зараз вирішиться з подушкою, і зараз вам в кінці поясню. А тут, кстати, грязно. Ну, да. До зустрічі через п'ять секунд. Ага. Мяу. Прямо зараз майстер спробує відкрутити сідушку і подивитися, чи стоять всі роз'єми. Тому що коли я заглядував, я просто заглядував головою. А ну, зараз відкрутимо і побачимо, чи там все стоїть на місці. Угу. І того, тут все, хлопці зробили все, що могли. Зараз ще залишилась проблема, це горить подушка безпеки, тому що відключався роз'єм, коли був підключений акумулятор. Але це ми будемо вирішувати трошки пізніше, тому що п'ятниця, вечір, шість годин, ніхто вже не хоче займатися діагностикою Тесли. А просто своєю діагностикою я не можу скинути помилку, тому що тут лаунч не працює, O B D два тут просто немає. Тому переміщаємось на якусь локацію і показуємо, що в нас вийшло з цим автомобілем на сьогодні. Поїхали! І того я задоволений. А задоволений тим, що я наконець-то забрав цей автомобіль до себе. Забрав від вирішення, точніше, забрав від допомоги з вирішенням з цим автомобілем. І далі вже я розберусь сам. Собственно, що вийшло з салоном? Так, як і, і казав мені мій детейлінг, плесень повністю не прибирається. Ми поїхали в інше місце, де планувалося, що воно все прибереться, але по факту чуда не произошло. Як плесень була, так вона і залишилась. Водійська сидушка взагалі в самому печальному стані. Скоріш за все, тому що на неї постійно сідали, втирали ту плесень, коли переганяли, виганяли, і вона Така. По факту, не знаю, чого так, історія умалчує, і ми бачимо, що просто ну, салон в херовому стані, і як я казав з самого початку, це треба просто мені купити новий салон або фарбувати ту сідушку, хоча це не мій варіант. Тому, ну, на цьому все, звісно, стало набагато краще. Звісно, я розумію, що хлопці робили все, що могли від себе. Правда, далі, ну, треба вирішити питання з подушкою. Я вже відписав доктору Ілону в сервіс, спитав, в чому проблема. Він сказав, що це датчик присутствия пасажира, який треба просто замінити. Вроді, навіть Олег його знайшов. Коротше, ми ці всі питання вирішимо, але це вже буде потім у нас в боксі. І ще раз, я просто задоволений тим, що вона повертається до нас в бокс, і це значить, що всі кліпси будуть цілі, всі розйомчики будуть цілі, все буде класно. Коротше, нібито вона повертається із рук різних людей просто до мене додому в стойло. Це мені додає позитивної енергії на конець сто. Плюс треба зробити іонізацію салона, тому що хоч він виглядає і краще на камерки, взагалі, напевно, супер. По факту запах ще залишився, але далі вже я буду повністю приймати рішення по цьому автомобілю. Я буду робити там, де я хочу, там, як я хочу, і буду питати сервісів так, як я цього хочу. На цьому все. Сподіваюсь, що тобі подобається ця історія. Щастя тобі, здоров'я, гарного настрою і пока. Скоро буде і в мене гарний настрій по цій тачці, тому що концептуально вона прикольна. А те, що її просто всі ганяють, як типу якийсь мусор пригнали, давайте зробимо і хай людина поїде. Ну тут так не працює. Просто з моїми машинами так не працює. У мене інший підхід. Якщо ти робиш, то треба робити максимально якісно. І якщо ти не впевнений, що вийде ідеал, то можливо краще не братися. Хоча я можу помилятися. Саме тому я нікого не звинувачую і завжди навіть навпаки звинувачую себе, що якщо в мене щось не клеїться, це значить те, що я неправильно приймав рішення, коли обирав перший варіант, другий, третій, неважливо. Коротше, далі буду робити тільки так, як відчуваю саме я. На цьому вже точно все. Дякую, що зі мною. Щастя тобі, здоров'я, гарного настрою. І пока. І от зараз без слов, просто що я відчуваю. Просто покажи емоцію мого стану тут. Ага. А є пару слів вообще?
Одні емоції.
Да. Ну, все, що відбувається з нами, це слі- слі- досвід і слідствие того, як я приймав рішення.
Ну, це досвід.
Ну, як ми самі. Тобто нікого звинувачувати ні в чому не можна. Кожен робить свої висновки. Ось так воно працює. Дякую всім за цей чудовий досвід. Далі якось розберемось. Все, дякую тобі. Щастя, здоров'я, гарного настрою. Тримай.